Росія вкотре здійснила масовану атаку на мирне населення України. Так, у ніч на двадцять шосте січня ворог застосував сто тридцять вісім засобів повітряного нападу. Сили оборони знешкодили сто десять російських безпілотників. Водночас зафіксовано влучання двадцяти одного ударного Б П Л А на одинадцяти локаціях, а також падіння уламків на одній. Зокрема, на Сумщині протягом доби росіяни атакували тридцять шість населених пунктів. Унаслідок ударів поранення отримали семеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджень зазнали приватні будинки, автомобілі та навчальний заклад. Тим часом через обстріли Донеччини загинули дві жінки. Ще четверо людей зазнали поранень. Під вогнем опинилися п'ять населених пунктів. Руйнувань зазнали шістдесят шість цивільних об'єктів, із них п'ятдесят один житловий будинок. Тим часом на Запоріжжі у результаті російських атак поранено двох людей. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, зруйновані багатоквартирні і приватні будинки, прибудинкові території, заклади освіти, гаражні приміщення та транспортні засоби. Також цими вихідними ворожі цілі фіксували і над Буковиною. Про це повідомив начальник Чернівецької О В А у своєму телеграм-каналі.